Щоб зрозуміти, як народжується монстр, потрібно подивитись на його початок. І в Чикатила він був дуже темним. Андрій Чикатило народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Яблучне на території сучасної України. Це були часи Голодомору. Його батько воював на фронті, мати працювала в колгоспі, а їжі не було зовсім. Його дитинство було жахливе. Кажуть, Чикатило ще маленьким питав у своєї матері, куди подівся його старший брат, а вона йому відповідала, що його з'їли під час голоду. Але достеменно немає інформації про його брата і невідомо, це правда чи ні. Але в ті часи таке практикувалось і це могло бути правдою. Андрій був замкнутою дитиною, його постійно дразнили в школі за короткозорість, слабкість і страхливість. В нього постійно були проблеми з самооцінкою та спілкуванням, а ще важкі сексуальні комплекси. Він страждав на імпотенцію, і це лише поглиблювало його відчуття власної нікчемності. З роками в ньому накопичувалась злість на себе, на суспільство, на жінок, які йому відмовляли, на людей, які не бачили в ньому нічого особливого, а він лише хотів контролювати, домінувати, бути сильним. І як це буває з маньяками, його злість нікуди не ділась, вона росла мовчки разом з ним і чекала моменту, коли вирветься назовні.